Не бійся, чуєш? Бог є поруч. Бог сильний, Він понад усе. Якщо знаходишся в Його обіймах, ти знай, що Бог тебе веде. Йому достатньо твого слова і віри щирої в той час, коли в життя прийшла тривога. Бог руку простягне не раз. Він не покине, чуєш? Не покине. Бог дасть прихисток на землі. Твоя душа з ним не загине, попри всі обставини важкі. Ти знай, що Бог сильніший звіра, що нападає грізно на ягня, бо в нього є могутня сила, щоб зберегти твоє життя. Якщо безвихідь над тобою нависла, як та смертна тінь, то пам'ятай, що з Божою рукою ти зможеш і вогонь пройти. Для тебе стане Бог горою, не дасть спіткнутися нозі, заступиться в бою спиною і поруч буде далі йти. Господь ніколи не залишить, надійний захист в нім завжди, і твоє серце буде битись, коли в руках Господніх ти. Амінь.